Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні 7 жовтня на годиннику 16:06. Я збираюсь повишивати свою шахову королеву від Ані Анаякі. Мені потрібно нашити 500 хрестиків, це норма для СП «Поезія хрестиків» від Юлії Немінської. Обіцяла вам показати відшив обличчя, але передумала. Буду вишивати фон, тому що він в мене не дуже вдалий і потрібно його вишити тими нитками, які є. А обличчя буду вишивати вже новою партією. Вже зробила розмітку і почала вишивати. На годиннику 23:59, 7 жовтня, і в мене нашилося 736 хрестиків. Вишиваю цю роботу по електронній схемі і покажу зараз, як виглядає ця ділянка відшита. Ось так. Тут дуже багато білого кольору, тому сподіваюся, що швиденько нашию потрібну мені кількість хрестиків. А далі вже буду шити волосся і такі одиначки підуть, бленди. Дуже багато тут білого кольору, навіть не дивилася, там десь тисячі дві, мабуть. Зазвичай такі ділянки вишиваю одним кольором швиденько, без електронної схеми. Потім, коли вже дошию потрібну кількість хрестиків, закреслюю її в програмі і бажано це зробити до 12:00, тому що це вже буде наступний день. Чергове моє включення вже 9 жовтня, 8 я не вишивала. Сьогодні нашилося 373 хрестика. Моя помічниця під рамою. Ми випробовуємо новий станок, який придбали нещодавно, стриж, і завдяки якому в мене дуже просувається робота. Вітаю вас! 14 жовтня, субота. За сьогодні вишила 239 хрестиків, і загальна сума хрестиків становила 1585. Тобто я виконала норму по СП, мені залишилось виконати ще одну умову – це прочитати вам вірша. В нас уже в Києві справжня золота осінь, тому я обрала вірш на осінню тему і пропоную вам послухати. А тим, хто не любить вірші, то всім бажаю тихої, мирної ночі, до побачення і дякую за вашу підписку.
Вулиця в жоржинах. Автор Оксана Крутюк. Для СП Поезія хрестиків Юлії Немінської. Вже небо не таке, як влітку, в жоржинах вулиці й хати. Снує павук тоненьку нитку, наводить між гілля мости. В імлі ранковій сяють роси, на вуха шапку гриб натяг, птахи на крила взявши осінь, курличуть журно в небесах. Пишаються зерном стодоли, а сіно складено в стіжки, і пахнуть медом доокола земля і сонце, і грушки.
Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Обіймаю всіх і до зустрічі. Ваша Любов.